Друзі, я радий вітати вас. Це вже третє відео з цікавими знахідками у Red Dead Redemption 2. Якщо ви не бачили попередні два відео, ось вам підказка у верхньому правому куті. Напевно, Red Dead Redemption 2 єдина гра, де є стільки цікавих знахідок, ну, звісно, окрім Відьмак 3 Дике полювання. Там також багато цікавого, можливо, якось зроблю декілька відео по ньому. Ну а сьогодні ми з вами подивимося на цікаві знахідки, які, я думаю, вас зацікавлять. Як завжди, не буду вас затримувати, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Давайте розпочнемо з цікавого місця, яке багато хто називає будинок відьми. Дивне місце, у якому містична атмосфера і складається враження, що дійсно тут проживає якась відьма. Посередині котел з якимось варевом, навколо багато скелетів тварин і, напевно, тут проводять ритуали, але це не точно. Якщо ви спробуєте випити те, що знаходиться у котлі, то ваш персонаж втратить свідомість і прокинеться неподалік цього будинку. Ще кажуть, що після того, як ви скуштуєте коктейлі прокинутись, то з'являться вовки, але, на жаль, мені не вдалося їх побачити, але, можливо, у вас вийде. Якщо казати про дивні місця, давайте я покажу вам місце поховання індіанців. На перший погляд нічого надзвичайного, тільки виглядає дивно і місцями моторошно. До речі, тут ви знайдете також індіанський томагавк. Так ось, якщо ви кинете у цю споруду вогняну суміш, тоді буде відбуватися щось дивне. З кожним разом, як ви будете кидати у неї суміш, погода буде змінюватись на грозу, і з кожним разом усе гірше і гірше. Потім, звичайно, усе проходить і вас не вдарить блискавкою. Але цікаво, чому це відбувається? Можливо, індіанські боги гніваються? Хто знає.
А тепер я розповім, як стати піратом у Red Dead Redemption 2. Ну як піратом, ви, звісно, не будете плавати на кораблі та грабувати інших, але виглядати як пірат точно будете. Для того, щоб зробити з вашого персонажа грозу морів, ви можете відшукати дві речі. Це капелюх-трикутник і, звісно, піратську шаблю. Почнемо зі зброї. Її ви знайдете ось у цьому місці. Будьте обережні, крокодили не дуже люблять заводити нових друзів. Тут у розбитому човні буде ваша знахідка. Виглядає круто, і якщо я добре пам'ятаю, то це найсильніша зброя ближнього бою, але це не точно. Другий предмет – це капелюх. Його можливо відшукати на острові недалеко від місця, де перебував один з ваших таборів. Тут усередині корабля ви знайдете капелюх-трикутник. Ось тепер точно Артур Горобець Морган. Наступна знахідка – це руни, які викарбовано на камені. Знаходяться вони недалеко від міста Анесбург і, напевно, щось мають означати. Але я не вдавався в подробиці, що саме тут написано. Просто цікава знахідка, яку Артур замалює у свій щоденник. Наступні знахідки будуть майже в одному місці, але від цього вони не стають менш цікавими. Розпочнемо з облич на деревах. Можливо, це якесь ритуальне місце, а може просто комусь було дуже нудно. Хоча ці обличчя можуть бути якось пов'язані з якимись більш цікавими подіями. Хоча на момент створення відео я не знайшов ніяких зачіпок з приводу цієї теорії. Йдемо далі, і неподалік ви натрапите на кості кита. Знаходяться вони ось тут. Нічого надзвичайного, просто кості, які Артур замалює у щоденник. Також неподалік ви знайдете обеліск. Знайти його можна ось у цьому місці, і ви можете знайти тут карту скарбів. У подальшому я зроблю відео про місце знаходження усіх мап скарбів. Я точно не знаю, для чого він тут поставлений, можливо, ви знаєте. Та явно не просто так, може це пам'ятник комусь, а може й ні. Остання на сьогодні знахідка – це місце ритуалу. Я, до речі, помітив, що у грі багато речей, пов'язаних із сатанізмом. Це місце виглядає моторошно і дивно одночас. У центрі цього місця ви знайдете маску. Виглядає вона круто, але мені здається, що люди у містах не зрозуміють ваш стиль. Я впевнений, що ще не один раз можна зустріти щось подібне у грі, і, можливо, усі знахідки, які пов'язані з сатанізмом, якось переплітаються між собою.
Дякую вам, друзі, що додивились відео до цього моменту. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і ви підтримаєте мене. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.